Ми бажаємо вам гарного настрою і продовжуємо наш ефір. Сьогодні до нашої студії завітали представники Черкаської дитячої музичної школи номер 3. Отже, знайомтеся. Це Світлана Кладій, вона викладач вокалу і хорових дисциплін цієї школи, Даніїл Шаренко, Вікторія Наточій, Ірина Гуць і Єлизавета Заворотня. Ми вас вітаємо всіх у нашій студії. Я сподіваюся, кращі представники школи сьогодні в нашій студії, тому що найбільше дипломів принесли сьогодні до нас. Ми знаємо, що ви нещодавно повернулися з такого І не одного конкурсу, який представляє гідно вашу школу.
конкурсу.
Хто бере участь у подібних конкурсах? Як взагалі чи можна потрапити на них, пані Світлана?
Це міжнародні в основному конкурси. Потрапляють туди діти, звісно, здібні, як кажуть у народі, яких Господь поцілував. Це ті діти, які наполегливо працюють, це ті діти, які вибрали для себе мету, йдуть до неї. Це ті діти, які не шкодують свого часу на заняття. Не завжди це легко, але дитина вже знає, що вона хоче бути на таких конкурсах, вона хоче досягти певних вершин. І тому займаємося і дізнаємося про ці конкурси, шукаємо.
Розкажіть, будь ласка, про міжнародний конкурс вокальний імені Шаляпіна. Що це за конкурс, як давно він почав проводитися і хто з черкащан переміг, отримав нагороду на цьому конкурсі?
Даніїл Шаренко їздив на цей конкурс ось буквально в жовтні місяці, канікулярний час це був.
Він був одним представником, так, школи?
І ми їздили, да, Ну, з нашої школи так, були ще діти з Черкас. Він отримав перше місце на цьому конкурсі в номінації «Академічний спів», категорія Б. Ну, там по категоріям А, Б, С. Це серйозний дуже доволі конкурс. На нього з'їжджаються діти з багатьох міст України. А він проводиться вже, ну, наскільки я знаю, то, мабуть, вже років 6-7 він проводиться.
Це не лише Україна представлена на цьому конкурсі.
Намагаємось. Данечка.
Хто там ще був? Даня?
Кого там ще побачив?
Ну, були там з Білорусі, з Китаю, ну, багато різних країн було.
Угу. Як тобі не дискомфортно було з іншими дітками з інших країн? Ти знайшов з
Що ти китайцям
Ні, мені
ними?
розповідав?
<laughs> навіть сподобалось, ми туди добре доїхали, але було складно виграти. Багато учасників було.
Складно? Це ти говориш після того, як ти привіз перше місце в школу, ти говориш складно. Хто найбільше конкуренцію тобі склав?
Ну, як сказати, всі дуже складні учасники.
Ну, тобі найбільше представник якої країни сподобався або якого міста? От ти б сказав, от я б йому теж би дав перше місце. Можливо.
Ну, мабуть, я б також з Черкас, може б дав.
Ага, тобто черкащани все одно найсильніші, так?
Ну, да.
Жоден китаєць там.
І даремно приїхали на конкурс, скільки здолали часу.
Їх багато, вони відправляють сюди, знаєш, так от <laughs> десятками, мабуть.
Даніїл, розкажи, будь ласка, взагалі, от як ти часто маєш змогу брати участь у конкурсах, як часто перемагаєш, скільки дипломів сьогодні? Всі твої?
Да, всі мої. Багато їжджу, багато на різних конкурсів, перемагаю. Дуже хочу ще їздити, перемагати.
А скажи, ну от коли ти йдеш на конкурс, вже завчасно ти знаєш, що я переможу. Я просто не можу не перемогти. Налаштування в тебе одразу на перемогу йде.
Ну, є сумніви, ну треба знати що і вірити, що ти переможеш.
Найголовніше.
Як от відбувається процес підготовки твій до конкурсу? От прокидаєшся ти вранці, так?
Працюю,
Що робиш далі?
іду в школу, приходжу з школи і йду на музику займатися вокалом.
Угу.
А в школі гарно навчаєшся?
Ну, так. <laughs>
Є час, мене що цікавить, є час в тебе додатково ще й в школі вивчати чимало там якихось спеціальностей?
Ну, я в школі почти нікуди не ходжу, я тільки на музику, люблю музику.
Тобто інші уроки просто прогулюєш?
<laughs> Ні, я ходжу на всі уроки, люблю музику, співаю, граю на акордеоні.
Бачиш, а ти вмієш?
От поясніть мені, от я от в музиці ні бум-бум, от знаю, там є академічний спів, так? От ти співаєш в академічному співі. А є ще там от попса, так, от є от естрадна, так. От ти от хочеш продовжувати в академічному співі, чи все ж таки потім якось перелаштуєшся і будеш співати універсальний, да?
Універсальним будеш співаком.
М?
Ну, мені краще співати академічним голосом, тому що мені вже якось зручно, а потім переходити на інші.
Вже звик. Тут себе почуваєш як риба у воді, так?
Да, академічний це його.
Да.
А хто так сказав? Єлизавета, хто ти сказав, що це?
Ну, я вважаю, що так. Ну, тому що це, ну, його в іншому напрямку я б навіть не уявляю собі.
А як ви от приходите в школу і хто визначає, що от ти будеш тільки в такому співати напрямку?
Ну, ніхто не визначає, ти будеш тільки в такому, просто у кого що виходить. Наприклад, деякі пісні просто лежать до душі і все, а деякі ти співай, не співай, але, ну, тебе не виходить. Так і от Даня, якщо в нього виходить це, то це його.
Угу. Дівчатка, а от ви що можете розказати?
Приємно чути такі слова.
Чому ви, який стиль співу ви обрали?
Ну, наприклад, я теж співаю академічним співом, так як і Даня грає на акордеоні.
Угу.
Ну, моя спеціальність акордеон, ну, додатково займаюся академічним співом. Дуже подобається співати академічним співом. Не знаю, як я буду співати естрадним. <laughs> Ну, я як вдома трошки співаю якось так Да, для себе.
Для себе.
І для сусідів.
А більше мені подобається співати академічним співом. Для мене це як єлей на душу, то кажуть.
Угу.
В нашій школі є багато конкурсів, і ми стараємось співати як і естрадним, так і академічним співом.
Угу.
Тобто не обмежують вчителі, як сказали, от ні, ти повинен тільки ось так.
Ні, нас вчать учителі співати і естрадним, і академічним співом.
Тобто вибір є.
Справа в тому, що багато конкурсів проходить різного напрямку. Це і конкурс колядок і щедрівок. Він шкільний, такий незагальний, але приурочений до зимових всіх свят. Значить, там зрозуміло, да, що діти співають тільки колядки, тільки щедрівки. Кожного року проходить конкурс «Пісні моєї бабусі» на базі Черкаського музичного училища. Там напрям тільки українські народні пісні. І бажано ті, які від наших дідів-прадідів. Тому діти всі ці, які тут представлені, вони співають українську народну пісню. Але коли ви запитали от конкретно Даніїла, то, розумієте, специфіка голосу у людини, така подача звуку, така, що він, як риба у воді, дійсно в цій сфері. Але якщо десь, я думаю, його запросять заспівати якусь пісню, там, наприклад, «Червона рута» чи щось іще, то він заспіває, це не буде для нього проблемою. Просто що яскравіше виражається він, яскравіше звучить його голос саме в цій академічній манері.
А я знаю, що у хлопців от потім ламається голос. От це дуже важливо.
Є таке.
От потім.
Це дуже важливо, просто у кожного, так як ми всі люди різні, цей процес у кожного проходить по-різному. В когось більш болюче, тобто дитина навіть на декілька років може вийти з строю. І таку дитину не варто залучати навіть до такої серйозної роботи.
Не навантажувати.
Навантаження, да.
Угу.
У Дані, слава Богу, в нього вже почався цей процес, але ми надіємося на те, що він буде більш безболісний. І просто будемо дивитися по його стану. Можливо, це будуть не такі високі ноти, які він зараз може брати. Можливо, ну, будемо підлаштовуватися, брати інший репертуар.
Угу.
Але віримо в те, що з строю виходити не будемо.
Ну, давайте послухаємо, я думаю, високі ноти від Данила.
Давай. Даня, що будеш співати нам?
Буду співати «Сказка о старушке», музика Чеснокова.
Ні, музика Кабалевського, а слова Маршака.
Угу.
Так,
Це
От, підказує, дякую.
давай.
хвилювання дає про себе знати.
Старушка пошла продавать молоко, деревня от рынка была далеко. Устала старушка и кончив дела, у самой дороги вздремнуть прилегла. К старушке веселый щенок подошел, за юбку схватил и порвал ей подол. Погода была в это время свежа, старушка проснулась от стужи дрожа. Проснулась старушка и стала искать домашние туфли, свечу и кровать. Но порванной юбки, ощупав края, сказала: ах, батюшки, это не я. Пойду-ка домой, если я это я, меня не укусит собака моя. Она меня встретит, вижу у ворот, а если не я, на куски разорвет. В окно постучала старушка чуть свет, залаяла громко собака в ответ. Старушка присела сама не своя и тихо сказала: ну, значит, не я.
Молодець.
Ах!
Дуже гарно.
Цей виступ іще раз довів, що те, з чим в сьогоденні борються, щоб не співали під фонограму,
Скажи. Угу.
Угу.
от якраз ми це вже подолали, нам це не погрожує, тому що під фонограму ми якраз співати не звикли, да.
Не вміємо. На щастя.
А кади на щастя.
Даніла, в тебе в сім'ї є хтось ще, хто співає? Звідки от в спадок отримав дар цей чи як?
Ну, я так думаю, що моя бабуся також ходила на музику і грала на баяні. Я думаю, що гени перейшли її до мене.
А хто твій найбільший критик і поціновувач твоїх талантів?
Я думаю, що це моя учителька. Вона мені допомагає в усьому.
І критикує, часто критикує, поки вона не чує, розкажи нам. Що вона говорить тобі, аби ти правильно співав?
Ну, допомагає мене, коректує, якщо я там неправильно якусь ноту взяв. Допомагає мені, зі мною співає, якщо в мене щось не виходить. За це я люблю її.
А бувають такі випадки, коли ти приходиш до музичної школи і кажеш, думаєш так, та все, як мені все це набридло, піду я краще в футбол пограю до хлопців туди от у двір.
Я тебе скоригую навіть не сидиш вдома і кажеш, та не піду я до цієї музичної школи.
М? Ну, або вдома, так. М? Бувають такі випадки.
Ну, бувають такі моменти, але я знаю, що треба йти, вчитися і вчитися, щоб здобути якусь освіту.
Це твоя особиста думка, чи це тобі батьки вдома кожного дня розказують?
Ну, до речі, от про батьків, от цікаво теж. От вони підтримують?
Ну і батьки, і моя особиста думка.
Бачиш? Чого ти не ходив до музичної школи і тепер не знаєш нічого?
А, та в мене ж вуха великі, але вони нічого не чують. А скажи, будь ласка, от тебе батьки, скажімо так, направили от в музичне русло, чи ти якось от сидів і, а я піду в музичну школу?
Ні, я ще співав в садочку, і мене замітили, коли я пішов у школу, до мене прийшла вчителька по акордеону, і вона мене замітила, сказала, якщо я хочу ходити в музичну школу, то я можу в неї ходити. І я спробував, і ось так.
А після такої кількості нагород у тебе немає зіркової хвороби ще?
Угу.
Та ні, напевно, ще немає.
От мама сидить, от я бачу сидить, є зіркова хвороба вже?
Немає.
Немає. Мама каже, немає.
На щастя. Дівчатка, давайте поговоримо про конкурс, з якого ви нещодавно повернулися. Що це був за конкурс, яку там нагороду здобули, що привезли до Черкас? Хто сміливіше, хто? Єлизавета?
Ну, ми їздили на конкурс в Київ, це міжнародний конкурс. Там також ну, було багато із України, дуже, дуже сильні конкуренти. Також дуже цікаво, там були китайці.
Ну, на щастя.
<laughs> Вони, мабуть, завжди супроводжують такі міжнародні конкурси. Це дуже цікаві люди, за ними дуже цікаво спостерігати. Але конкурс сам це дуже хвилююче, і коли нас було лише 12 чоловік, і наша вчителька по вокалу та хоровому мистецтву та наш концертмейстер, тобто нас було зовсім мало. Це було дуже відповідально, тому що ну, якщо хоча б один із нас, хоча б одного з нас не було, то наш би виступ таким, ну, не був зовсім. Ну, ми дуже доповнюємо один одного.
Доповнюєте один одного.
Саме цікаве, що в нашому хорі це те, що ми всі одна команда. І, ну, які б не траплялися невзгоди, ми завжди підтримаємо один одного та допоможемо один одному.
Молодці. Молодці.
Дуже цікаво, нас дуже гарно сприйняли в Києві, дуже нас, ну, хвалили, сказали, що, ну, це дуже був гідний виступ, тому ми отримали перше місце. Я вважаю, що цей конкурс привніс в наше життя таке яскраве, незабутнє враження. Це було дуже цікаво.
Іра, що тобі особисто дають ці конкурси, перемоги на конкурсах? Чи завжди перемоги?
Ви знаєте, ми не так часто їздимо на конкурси, але коли ми їздимо, ми надіємося на краще. Ми дуже хочемо виграти. Ми навіть батькам там, що моліться за нас, ми дуже хочемо виграти. Я хочу сказати дуже велике дякую нашій вчительці, тому що якби не вона, ми б нікуди не їздили, ми б не здобували таких перемог. Вона несе за нас відповідальність, і я їй за це дуже сильно вдячна.
А як змінюється життя, як після конкурсу?
Дякую, Ірочка, і вам.
Приїжджаєте ви такі з перемогами, і що?
Свіжі відчуття. Минулої п'ятниці тільки приїхали, тому,
Да. Ми стараємося не, як це правильно сказати, не визносити себе, що ми такі молодці, що ми виграли.
Носа не задирати.
Да.
Угу.
Ми цьому радуємося і хочемо ще їздити на конкурс.
Десь плани вже є, куди найближчим часом плануєте знову їхати?
ви знаєте, плани такі, вони ще дуже такі, да, вони грандіозні, да, але це так, ми зараз не будемо про це говорити, ми будемо працювати і йти до цих планів.
Грандіозні, але сируваті, так?
Хотілося б, щоб дітки ці, вони, знаєте, ми в такому місті живемо, де не дуже ми можемо десь виступити, себе проявити, треба кудись виїжджати, ми вже це зрозуміли. Дуже хотілося б, щоб батьки цих діток були фінансово спроможні, щоб ми могли подолати.
Тобто все покладається на плечі батьків. Угу.
В основному так, тому що, ну, пробачте, що так скажу, нема від кого очікувати допомоги. Вже були в нас такі моменти, коли ми зверталися до когось таких людей, які могли б допомогти.
Впливових. Угу.
Да. Ну, мабуть, на щось інше спрямовані думки.
Вони впливають на інше.
Да. Да. Але ж ми не опускаємо руки, ми робимо свою частину. Як мені сподобалося, я щойно почула такий вислів, що якщо гора не йде к тебе, то ти должен йти к горе.
К Магомеду.
Ти должен йти к горе. Тому ми стараємося, працюємо з дітками. Мені подобається за ними спостерігати. Вони, знаєте, як кажуть, виростають крила. Оце той випадок. Спочатку, ну, їдемо, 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 на словах їдемо, тоді так трошечки вже
Не дуже їдемо.
хвилюємося, да, але ж все-таки займаємося і їдемо. І вже їдемо в автобусі, така тиша, знаєте, тому що всі в стані внутрішнього, да, напруги внутрішньої.
Внутрішня вже стан тривоги.
Приїжджаємо на конкурс, ще певна напруга, виходиш на сцену, все. За хвилину немає ніякої напруги. Десь отак хтось взяв, забрав і все. Слава Богу, я вдячна батькам, тому що велика, велика, велика частина – це батьків, яку вони вкладають в цих дітях. Я не знаю їхніх сімей так досконало, але судячи з того, які ці діти, то можна сказати, що в них вкладається дуже-дуже багато.
Духовно багаті.
Любові, любові, уваги.
Угу.
Саме те, що вони навчаються в музичній школі, це теж хтось же їх привів туди. Тому велике спасибі, користуючись нагодою, хочу сказати батькам, тому що вчителі, діти, батьки – це саме той пласт, який будує з дітей Те, що ми потім бачимо. Ну і наполеглива праця.
Скажіть, будь ласка, от що ви відчуваєте, коли ви виходите на сцену і бачите так сотні очей? От ваші відчуття?
Сотні, тисячі.
Ну, виходити на сцену — це завжди хвилююче, але коли ти вже вийшов, то це дуже приємно, тому що ти розумієш, що все, що ти понесеш до людей, все вони повинні прийняти. І якщо ти там, в тебе дуже погано на душі, то навіть це вони не повинні побачити. Тобто ми повинні нести.
А хіба буває погано на душі, коли йдеш на сцену?
Ну, іноді трапляються певні ну, делікатні ситуації.
Ну, якось китаєць косо подивився, знаєш.
Так. Але якщо ти вже виходиш на сцену саме з цим виступом, то це дуже, ну, прекрасно. Я думаю, що і ще я дуже хочу сказати велике дякую нашим викладачам та нашим батькам, тому що це все робилося тільки завдяки їм. Якби не вони, то ми б нікуди не поїхали і ніщо б, і навіть ніхто не побачив, що ми є такі. Тобто ще дуже багато дітей не відкрили свої таланти тільки із-за того, що не вистачає матеріальних якихось благ. Тому що зараз ніхто не хоче вкладувати в дітей. Тобто все там будуються аптеки, нові розважальні центри. А в дітей, тобто в таланти, там якісь відкриття нові, ніхто не хоче вкладати кошти. І тому я хочу дуже, ну, так звернутися до всіх і сказати, що от ми є, і не тільки ми є, є ще багато інших дітей, які також дуже здібні. І хочу сказати, що всі ми якісь такі унікальні, тобто у кожного свої вподоби, але всіх нас об'єднує якась спільна справа. Ну, наприклад, ми всі ходимо, ну, ми всі ходимо ще на якийсь предмет в музичній школі. Тобто у кожного свої ще якісь вподобання, але всіх нас об'єднує спів, тобто наш голос, наші якісь відкриття нові. Тобто це дуже нас сплачує. Тобто ми всі такі, ми єдине ціле.
Ну що ж, бажаємо вам, щоб це єдине ціле тільки зміцнювалося, щоб знаходилися такі люди, які знали дорогу до музичної школи, до художньої школи, до школи мистецтв, зрештою, скрізь, де знаходяться талановиті діти. Нехай у вашому житті буде як можна більше перемог, і ці перемоги вас лише окриляли, возвеличували, розвивали. Сподіваємося, що ми вас невдовзі побачимо на великій сцені, будете відомими, знаменитими. Приходьте до нас, діліться своїми талантами і перемогами.
І автограф безкоштовно нам зробіть. Добре.
Ну що ж, дякуємо, що завітали до нашої студії. Побільше вам таких перемог, а нам побільше ось таких цікавих гостей. Наш ефір триває.